Так, друзі, всім привіт. Приїхали до Степана в гості, до батьків. Такі гарні красуні. Привезені з Європи. Бельгійці з документами. Ціни на них гарні. Хто би хотів, можете дзвонити, номер буде в описі. Чуть-чуть їм там підсипали вівсика, щоб вони не полошилися. Би можна їх познімати. Це чорна, така файна гриваста. Грива така кучерява. Дивіться, має зірочку. Дві ножки задні білі. Ні, одна лиш, правда, вже. І вони собі ходять тако. Трохи було тепер болото. Не є вони намарафечені, не вишліфовані. Але все так, як є вживу. Ану, ну. Кобилки знаходяться село Печеніжин, Івано-Франківська область. Дивіться, як вона наминає собі. Кобилки молоді, не є старі. Ця гніда дуже гарна бленда. Собі така ручна. Гніді. Бррр, угу, тихо, тихо. Гніді ці 5 років, а чорня має 7 у нас років.
Фаліна, а то ДРАГОН.
Як?
Фаліна і ДРАГОН.
Фаліна?
Фаліна.
У мене теж в стані є Фаліна.
Фаліна, а то ДРАГОН.
Драгон?
ДРАГОНА.
А, ДРАГОНА. О, Фаліна і ДРАГОНА. Бачите. Це вони по документах так записані. В Європі теж дають Фаліна. Якщо вони хочуть йти за відром. Пр, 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 пр. А ну так. Пш. Помалу. Пш. Пр, маленька. Пш. Дивіться, яка вона. Груди має файні. Отак. Такі чистокровні бельгійці. Там є люди запитували за чорні, що хотіли чорних бельгійців. От є вам чорна бельгійка. Кого цікаве, ну кобила дійсно велика. Що одна, що друга.
Чекайте, забиває сонечко. Не видно так. Така циганочка. ДРАГОНА. Називається кобила. Хоче відра, вівсика. На все є пайка. Та нема постійно. От чисто моя думка, що бельгійці чим дуже добрі в тим, що їх не треба придумовувати стайні. Це собі, у кого є велика територія, хто хоче мати коней, має пару гектарів добрих загорож, особливо на горами. Загородили якийсь піднавісик, зробили. І все. І це коні кочують. Сіна кинули, зерна дали. А ще які потічки, собі водичка протічна або кладуть, що протікає вода, кадуби. То взагалі суперово. Дуже легке утримання цих коней, але коні не дешеві. Трошки мусив переключитися, бо домашні дзвонять. Хочуть ням-ням. Хлопці мої. Дивіться, яка красуня. Яка бленда. Так, а ну я вас на травичку зараз відправлю. Так. Тут вони змісили, вони чекають, би їм щось принести їсти доброго. Отако вони тут утрамбовують. Що є?
Зараз їм під навіс, видиш? А мене.
Зараз ми покажемо під навіс. То дуже файний має бути, то відти і відти вони будуть заходити, ні?
Так.
О, дівчатка. А ну назад дайте. Назад. Назад. Ти не дуже хочеш давати назад, а ти? Назад. Назад.
Ти думаєш, чекаєш, що ти їм щось даєш таке?
Да, їсти я.
Та тут, знаєш, є тебе, що від ходить.
Щось я кидаю їм своїм на день соломи і все.
Ти веш, що від заходить зі зою. Не знаєш, що це дає саме
То вони тут і крутяться. Дивіться. А ну я цю чорну хотів груди, а ну стань файненько. А ну стань. Назад. Назад, назад, назад. О, люкс. І ця стала так. І такі коники.
А теж має зірочку червоненьку.
Да, теж має таку зірочку. І по одному вехрику мають, це теж має один вехрик, але низько. А Олег каже, що якщо тут низько вехрик, то це дуже добрі коні.
У нас буде коні з всяким вихідом, і у нас
І всі, да, віторка, всі добрі, як навчиш. Так будеш мати. Дивіться, такі в неї гарна зірка. Щось наподобі. Такі дівки. Кого зацікавили такі коні, хто хоче собі мати бельгійських дівчат, то може придбати таке красунь. Нагадаю, що чорні 7 років, а гніді 5 років. Дівчата мають документи, все. Бо тепер дуже багато хочуть документів.
такі спокійні,
Та спокійні, то видно, що вони спокійні.
такі спокійні коні.
Назад. Це не є ці наші, що починає літати. Лиш.
Вони дуже легкі на біг, вони бігають теж хест.
Та бігай, де не бігають.
Ми їх потримали 2 дні стайни, щоб було так люто впало. Ми як їх поставили, то ці сусіди перепутали. Вони почали ніздрі, наші коні. Фу, ніздрі. І почали.
Ну, вони привикають, що. Та я свої лише що пускаю пастух, ну, у цей, малий, що всіх разом, то вроді би бігають, я пустив їх, тепер, що потепліло великі, то вони бідні так літали, що так би не знаю, бо вони місяць в стайні були.
Бігали хест бігали.
Так що, отаке, будемо вам дякувати, хто дивився відео до кінця. Так що покажемо вам задочки. Підписуйся на канал, ставимо лайчики і кому не важко, пишемо коментарик. І не пошкодуйте написати коментарик і поставити лайчик. Всім миру, здоров'я і добра.